Що б ви зробили, якби стали чоловіком на один день?
Я не думаю, что это можно отвечать, такие вещи. Если бы я стала мужчиной на один день, э, я бы, наверное, познакомилась с пятнадцатью девочками и всем бы рассказывала, что я их очень люблю и <laughs> как мужчины в целом и делают.
Ой, да ничего, пришла бы домой, ноги так положила бы, лежала бы.
А ви?
Нам, напевно, ввімкнула би телевізор.
Так,
Да, перший раз за останній рік.
Просто навіть ніколи не думала, тому що мене влаштовує те, що я жінка, і мені подобається моє життя. І я б, напевне, не хотіла бути чоловіком. Але якщо б стала, мабуть, я б намагалася зробити щось гарне для жінок.
Попробувала понять би жінок з їхньої сторони. Сходити на побачення.
Напевно, підійшла б на вулиці, познайомилася з якоюсь гарною дівчиною, і попробувала взагалі, як це, бо мені здається, що їм досить тяжко це <laughs> дається зараз. Е, Тому на своєму досвіді спробувала б і, ну, напевно, якісь би висновки для себе зробила, чи це важко, чи ні.